Усім привіт! Вас вітає нове шалене відео по-українськи. Якщо ви хочете дізнатися, що буде з кавуном, якщо на нього надіти купу гумок, як заспокоїти пасажирів літака перед польотом та як помити потяг, ні в якому разі не перемикайте, бо тільки ми навчимо вас випивати кухоль за одну секунду та розкажемо, як кинути палити. Ну як, зацікавилися? Тоді тримайтеся, ми розпочинаємо. Розпочнемо ми сьогодні із танців. Якщо ви не любите гецати на танцполі, тоді ви просто не вмієте розважатися. Ось, наприклад, ця солодка парочка. Вони відпочивають у Єгипті, і один з них, ну, дуже цьому радий. Напевно, ви вже здогадалися, хто це. Він танцює постійно і всюди, а розпочав ще вдома, коли поїздку оплатив. Напевно, він до останнього не вірив, що все ж таки поїде.
Не отпускай меня из твоих рук, не уходи, но все еще твоим дыханием. Хочу, чтоб билось сердце в унисон твоим безумием, твоим желанием.
Ця дівчина також відпочиває на курорті і не менш від цього рада. Проте танцює вона не аби що, а справжні народні танці. Це щоб усі навкруги бачили, звідки вона і що їй є чим пишатися. Цікаво, вона всюди свою культуру демонструє в Альпах, пустелі, на яхті, у відкритому океані. Всюди так вимахує. Наступний наш герой танцює просто неймовірно, як для непрофесіонала. Він рухається просто божественно. Усі дівчата сьогодні його. Ах, красунчик! Ще один красень, який, вочевидь, нещодавно вирішив вести здоровий та активний спосіб життя. І веде він його прямо на вулиці, у всіх на очах. В нього є унікальна фішка, він на роликах. Це додає йому більшої плавності та якогось неймовірного шарму. Схоже, що йому це справді подобається. А цей мужик взагалі поїхав на танцях. Дійшло до того, що він присвячує свої неймовірно пристрасні постановки усім і всьому. Зараз ви бачите танок для склянки із соком. Хоча, судячи з його рухів, там не тільки сік, йому взагалі ніхто не потрібний. Погляньте, всі по парам, а він зі стаканом. Наступний наш герой полюбляє веселити не простих незнайомців, а своїх глядачів та журі. Цей бодібілдер знає, що просто красивого тіла та груди м'язів недостатньо, потрібна якась фішка, якщо мізків немає. Ось він і танцює, показуючи при цьому свої сталеві біцепси, трицепси і решту м'язів.
А зараз на вас чекає добірка найсмішніших та найкумедніших мужчин на світі. Вони роблять неймовірні та подекуди ну просто безглузді вчинки, чим смішать та вражають увесь інтернет та, звісно ж, наше шалене відео по-українськи. Ця солодка парочка вирішила освіжитися в літню спеку. Правда, спекотно їм не лише від сонця, але й від добрячої дози зігрівальних напоїв. Дуже близькі друзі звикли не лише відпочивати, але приймати ванну разом. Напевно, то вони так до спільної рибалки готуються. У ванні лопатою гребтимуть далеко за горизонт. Досі не купили свого житла. Мрієте про квартиру, про власний куточок у хорошому місці. Лише для найсміливіших і найкмітливіших. Мега-пропозиція! Лише сьогодні будиночок на колесах, а ще краще на тачанці. Неймовірна зручність за мінімум грошових вкладень. Ставте де захочете і возіть із собою усюди. Тепер ніяких запізнень на роботу та проблем із громадським транспортом. Серед мужиків постійно попадаються горе-екстремали. Ну, просто дуже вже кортить повикаблучуватися перед друзями, а особливо перед подругами. А ще більше перед незнайомими дівчатами. Для цього і камера потрібна. Шкода, що не завжди виходить так, як задумувалося. Ідіть, хлопці, і діставайте його з кущів. Ще один любитель приклеїтися до когось або до чогось. Після добрячої дози алкоголю прямо на борту літака персонал не знайшов нічого кращого, ніж просто примотати цього гульвісу скотчем до крісла. А може, це він так летіти боїться? Попросив себе якось знешкодити перед зльотом. Ну, тепер просити пристебнути паски безпеки його точно не потрібно. Після чоловічих приколів пропонуємо вам посміятися із жінок. Вони викидають не таких екстремальних коників, але теж непогано мочать, а деколи і самі стають жертвами жартів. Ось, наприклад, як ця мила дівчина на першому відео. Та з неї навіть тварини сміються, причому її ж сміхом. Ці морські котики вирішили спародіювати гигикання красуні, щоб вона нарешті задумалася, що робить це досить дивно. Наступна героїня також опинилася не в тому місті, не в той час. Звичайний день у метро. На перший погляд, абсолютно невинна ситуація перетворюється на дуже крутий жарт. Ця дівчина стає жертвою розіграшу, хоча більше схоже, що вона потерпає від навали лунатиків чи зомбі. Добре те, що добре закінчується. Інші жінки у вагоні, напевно, дуже їй заздрять. Стільки прихильників! Інша краля стала жертвою самої себе. Так, так, так іноді буває. Надивилася прикольних фотографій з планкінгом, коли людина приймає форму дошки і фотографує себе у різноманітних місцях.
Тепер вона знатиме, що кухня не найкраще місце для таких забавок. Добре, що на плиту суп варитися, а у духовку пиріг запікатися не поставила. Тоді б було в два рази веселіше і болючіше, звісно. А ця ціпонька зараз взує усіх мужиків на екранах та поза ними. Чим ви там відкриваєте пиво? Запальничками, руками, зубами? Ну, ха, очима у найкрутішому випадку. А вона робить це. Хм-хм-хм. Ну, ви самі бачите чим, да? Ха-ха. Та вам навіть не скажеш дивіться і вчіться. А так, просто заздріть. А зараз на ваших екранах проїжджає каральний загін антикурців. Вони їздять містом і вишукують любителів цигарок. Вибачте, ви курите? Цигарки? Так, їх прокляті. Ага, курю. Ну то ось вам трішки димку на здоров'я. Да, з такими джентльменами далеко не заїдеш. Ні, щоб підвести дівчину, розповісти їй про шкоду паління та подарувати кілька брошурок. Не ті нині мужики пішли. Ой, не ті. Ну і ще одна бідолаха, яка страждає від чоловічих витівок. Ось що її хлопець зробив, коли втомився чекати, доки вона собі зачіску зробить і нарешті вийде на вулицю. Сорок тисяч ват і потреба якось там вкладати волосся відпала сама собою. Правда, тепер вона погрожує йому поголити свою голову. Лиса дівчина задоволення, як то кажуть, на любителя. Але ж скільки вільного часу з'являється одразу. Чомусь замість того, щоб просто з'їсти цю смачну ягоду, деякі розумники хочуть розбити його головою. Ось як цей футболіст, наприклад, зібрав навколо себе ціле шапіто і облажався. Наступна наша героїня хотіла запустити кавуном у оборонні редути супротивника. А вийшло так, що зробила собі кавунову маску. Якщо сік кавуна має речовини, які запобігають утворенню зморшок, то обличчя нашої героїні буде гладеньким, як шкіра немовляти. Після того, як зійдуть синці, звісно. Наступне відео експериментальне. Ці люди намагаються дізнатися, скільки канцелярських гумок потрібно для того, щоб розчавити кавун. Не дуже цікаве заняття і точно не найдинамічніше у світі. Проте вибух від тиску декількох сотень або тисяч гумок виходить дуже видовищний. А ось до чого призводить надмірне вживання алкоголю і кавуна одночасно. Мало того, що у вас голова буде як у мутанта, то ще й зі шлунком проблеми точно будуть. Міністерство здорового глузду попереджає.
Тепер давайте перенесемося у романтичну атмосферу залізниці. Потяги, стукіт коліс і дорога у невідоме. Ну і, звісно ж, приколи. Виявляється, на вокзалах та у вагонах також зустрічається багато веселого та екстравагантного народу. Спочатку давайте помиємо наш потяг і зробимо ми це всього за двадцять секунд. Не вірите? Тоді дивіться самі. І вагони, і сам тягач, усе чисте. А на зворотньому шляху домиємо решту. Цікаво, це якась державна програма така? Економ-експрес-мийка для експресу. Помилися. Чисті. Тепер потрібно дістатися до своїх пасажирів, а заодно і дочистити, що не взяла вода. Зимовий вид гігієни для транспорту вражає своєю практичністю і розмахом. А ось і пасажири. Як же ж їх багато! Нічого, добре, що є такі спеціальні дядьки, які втрамбовують людей у вагони, наче речі до валізи. Цікава робота, погодьтеся. За таких обставин навіть не знаю, що краще – сидіти з кимось на голові чи стояти на комусь. Цікаво, чому керівництво залізниці не здогадалося придбати декілька додаткових потягів, замість того, щоб платити зарплату ось цим чоловікам у білих рукавичках. Індія знайшла інший спосіб перевозити велику кількість людей без додаткових потягів та витрат бюджету. Катаються, ну, дуже відчайдушно. Якщо хтось думає, що на такому ентузіазмі далеко не заїдеш, то він дуже сильно помиляється. Скоро діло дійде і до човнів та літаків. Уявляєте, що вони там витворятимуть? Ну і звісно, ми не залишимо вас без швидких автомобілів. Зараз на ваших екранах змагатимуться дві легенди німецького автопрому. Хоча нам з вами абсолютно все рівно, хто з них переможе. Такі класні тачки просто не потребують зайвих регалій і визначень. Все і так ясно. Перша частина програми вже позаду. І зараз на вас чекає неймовірна двадцятка зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» у інтернеті. Відкриває наш хіт-парад сьогодні дуже крутий чувак. Вдягнутий він, правда, як жінка. Але це не заважає йому бути дуже крутим. Через те, що він постійно поспішав з бару додому, цей комедіант навчився випивати бокал пива за одну секунду.
Лише погляньте, як у прірву! Наступний наш герой також рекордсмен і дивак, проте його рекорди приносять йому менше задоволення, ніж попередньому. Він розколює горіхи своєю власною п'ятою точкою. Напевно, у вас тепер не виникає питань, чому це він так страждає. Нічому не дивуйтеся і нічого не питайте, просто смійтеся. Хлопець на вісімнадцятому місці демонструє дуже дієву тактику ведення бою. І це не той, про кого ви подумали. Крутелик, який постійно викаблучується перед купою друзів, зараз такого вхопить. Не вірите? А додивіться до кінця. Така бійка! Ха! І такий результат! Мрії всіх шкільних лузерів втілилися у цьому поєдинку. Менше слів, більше діла! Сімнадцята сходинка дістається сьогодні автомобільному спорту. Ви одразу ж про перегони подумали. А от і ні, хазяїн цього авто сам любить качатися. Усю сім'ю підсадив на тренування. Собаку змусив качатися. Рибок плавати на швидкість. Прийшла черга і машини м'язи розвивати. Шкода, що стрибки через скакалку для неї виявилися фатальними. Шістнадцята сходинка дістається неймовірно красивому видовищу. Виявляється, руйнування може бути дуже красивим. Тим більше на таких мальовничих краєвидах справжню ювелірну роботу виконали люди, що підірвали ці величезні труби. Але ж стоп! Здається, про останню найвищу ніхто нічого не казав. А зараз на ваших екранах відбуватиметься щось просто неймовірне і страшне. Прохання прибрати все сміття від телевізорів, щоб не злякати його. Ця машина знищує все, що до неї не покладеш. Залізні щелепи подрібнюють так, що потім цими відходами можна місто удобрювати. Головне, пальці туди ненароком не запхнути, а то ніякий лікар не збере. Чотирнадцята сходинка сьогодні за ось цим милим створінням, холодним, слизьким і неприємним. Як ця зміюка потрапила на капот машини, невідомо. Але перелякала вона усіх пасажирів навіть із зачиненими вікнами. Ніхто з них і не подумав зупинити авто та допомогти бідній рептилії злізти.
Наступне місце дістається найкращій у світі стюардесі. Напевно, перед цим вона працювала у дитячому садку і точно знає, як потрібно заспокоїти натовп. Заходить до салону з купою подушок і оголошує бійку. Всі, хто боявся літати, вже про це і не згадують. А зараз на ваших екранах натирач взуття найвищого рівня. Забудьте про всілякі креми та пасти. Ваші капці для найкращого ефекту потрібно облизувати. Ось як цей дідок. Дивіться, скільки старання, яка майстерність з такими, у прямому сенсі вилизаними до блиску туфлями. Його прийме будь-яка компанія. Головне, грязюк потім з рота повидирати. Ну а зараз ви побачите нову розробку канадських вчених – високовольтні дроти, які самоочищуються. І річ йде не лише про сніг, лід чи іржу. Лише погляньте, як хвацько ці штуки розправляються з деревом, яке на них звалилося. Що ж тут скажеш? Made in Canada! Їдемо далі! Та робимо це настільки швидко, що в деяких навіть дах зносить. В прямому сенсі цього слова. Досить переконливо це доводить позашляховик, що з'являється у відео з десятої сходинки шаленого чарту. Він досить майстерно та практично непомітно позбавляється від зайвих, на його думку, деталей. Головне, щоб двигун випадково не загубив. Наступне місце продемонструє вам усю силу звуку та людської цікавості. Що ж буде, якщо знести до однієї кімнати всі динаміки у домі? Напевно, дуже класний та гучний звук. А от і ні, повний розгардіяж і хаос. Наступне відео переносить нас у теплі краї до вічного літа та сонця, а також дозволяє зануритись у царство справжньої романтики та любові. Адже героїня цього ролику, яка так задивилась на пролітаючий у небі літак, зовсім не підозрювала, що прямо зараз отримає несподівану, але дуже приємну пропозицію від свого хлопця. Погодьтеся, що про таке мріє практично кожна дівчина, але мрії сьогодні збуваються тільки в неї. На восьмій сходинці. Сьома сходинка нагадує автомобілістам, що не потрібно ставити машини під каналізаційними люками. Це не лише призводить до незручностей працівників комунальних служб, але й може коштувати вам самої машини. Погляньте, який тиск, а ми потім дивуємося, чому з крана вода ледве капає. Гадаєте, що гастролі – це не весело і виснажливо? Та ви просто не знаєте, як правильно потрібно їздити у тури. Які автобуси, які літаки, мотоцикл з коляскою і всі проблеми вирішено.
І вам не нудно, і оточуючим весело, і перед концертом одразу розігрієтесь. Якщо ви думаєте, що лише ми вивчаємо чужі мови, а наша нікому не цікава, то ви глибоко помиляєтесь. Ось цей клас готується до переїзду у російськомовні країни. Правильно, в Китаї вже не вистачає на усіх місця. Він же не гумовий, тому потрібно не лише знати мову, але й традиції, фольклор. Пісенька про Антошку підходить для цього, на їхню думку, чомусь якнайкраще.
Антошка, Антошка, нам на карантин ножки.
Четверта сходинка дістається ось цьому божевільному. Наш хіт-парад не може обійтися без екстремалів, а це означає, що їх у світі дуже багато. Люди не перестануть робити дурниці ніколи, але ми не скаржимось, нам на дивані буде з кого посміятися. Гонщик на третьому місці нашого хіт-параду навчить вас правильно паркувати свій велосипед. У сучасних містах досить важко їздити на двох колесах. Автомобілі, падлюки заполонили просто кожний куточок вільного простору. Що потрібно? Трішки нахабства та навичок екстремальної їзди. Герой на другому місці вражає своїм неймовірним талантом. Його покликання – пакування. Напевно, він не один рік просидів за прилавком, видаючи людям їхні бандеролі. Ось і навчився працювати як справжній автомат. Своїм прикладом він демонструє, що роботизація їхньої фірми не потрібна нікому. Ну і золото нашого хіт-параду дістається ось цим дивакам. Одному за круту вигадку, а іншому за реакцію на неї. Цей продавець і подумати не міг, що таке можна зробити з його морозивом. Чи то він так свій продукт любить, чи так мало грошей заробляє, що не може уявити, що продукти можна псувати. А на сьогодні все. Сподіваємось, ви відмінно відпочили і вже чекаєте наступного випуску. Заспокоїмо вас, чекати залишилося недовго. А доти можете посміятися над приколами на нашому спеціальному каналі «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. До зустрічі!